Знімаю відео для людей, які хвилюються, що ми знімаємо оцинковку з деталі своїм шліфуванням. Це не зовсім так, але доля правди є. Бачите, який він побитий жучками, сколами. А це заводський катафорезний ґрунт. І виходить, є місця ось тут. Ану. Бачите, тут жучок був, і біля нього воно вишліфовується. Тут жучок був, і біля нього вишліфовується. І ось в цьому місці вишліфовується. Часто на кантах вишліфовується, бо там воно дуже швидко злітає, не встигаєш оком моргнуть. А так, загалом, весь цинк залишається там, де він іще тримається добре. Бачите як? Виходить, ми знімаємо сто двадцяткою до такого стану. І тепер